На колінах та з квітами в руках рідні та друзі вшановують пам'ять військовослужбовців. Завжди був спокійним, вихованим, надійним та не по віку дорослим. Так про Владислава Головченка відгукується його вчителька Світлана Кошмай.
Це були величезні блакитні очі, виразні і спокійні такі. Він якийсь був змалечку спокійний і дорослий. Потім мама хворіла, йому прийшлося подорослішати, тому що була мама, було двоє наймолодших сестер. Ну, я не думала, що я зустріну його таким чином, тому що так не повинно бути. Такі хлопці, як він, мають закохуватися, народжувати дітей, виховувати дітей, жити, пізнавати світ і бути щасливими.
Сусідка Владислава Надія Медведенко розповідає, він був опорою для родини, тепер же оберігатиме її із небесного війська.
Як син для матері був дуже-дуже найкращий син. А він був і за сина, і за брата, і за чоловіка у сім'ї. Коли Люда 10 років травму отримала, він доглядав за нею як дорослий і школу відвідував, вони по черзі. Такі діти рідко трапляються. Вони народилися з мамою в один день. Мало бути 26, 16 серпня. 11 днів він не дожив до свого 26-річчя.
Як розповів телефоном заступник начальника обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки Володимир Левченко, оператор відділення ударних безпілотних авіаційних комплексів Владислав Головченко загинув 5 серпня на Дніпропетровщині від вибухової травми. Ветеран війни Володимир Болсуновський був начальником відділу з роботи із ветеранами війни та членами сімей загиблих у департаменті соціальної політики, розповідає його колега Сергій Рубан.
Людина слова, людина дії, максимальних людських якостей, людина, яка завжди могла допомогти і колегам, яка щиро любила свою роботу, свій відділ, яка поважливо ставилася до всіх людей, з ким працювала.
Міський голова Анатолій Бондаренко розповідає, з 2015 року Володимир був учасником антитерористичної операції та операції Об'єднаних сил, а з початку повномасштабного вторгнення знову став до лав Збройних сил України.
Вже в 22-му році зібрав загін і разом з загоном вже вступив до сил спеціальних операцій. Виконував бойові завдання вже на території Російської Федерації, на Сумщині, на Чернігівщині, в інших ділянках фронту.
Коли повернувся до Черкас після служби, став ініціатором створення у місті будинку ветеранів.
Буквально 3-4 місяці тому повернувся, тому що загинув його брат, не було утримувати матір кому. Він повернувся, приступив до служби в органах місцевого самоврядування, мріяв створити такий простір Удосконалити його ветеранський, де б ветерани могли відпочивати, ветерани могли займатися роботою. І наше завдання – це виконати його останню волю. Я думаю, що ми її зробимо. Помер від затяжної хвороби внаслідок, напевне, чи емоціональних стресів, чи переживання, чи всіх тих подій, які відбулися на війні.
Аліна Бережна, Олександр Кулик, Суспільне новини, Черкаси.